Вітаю всіх! Я все-таки хочу подивитись таке питання серйозне, дуже серйозне. Насправді, Україні доведеться поступатись неокупованими територіями заради досягнення миру. Україні доведеться поступатись неокупованими територіями заради досягнення миру. Неокупованими. Світ. Розумієте? Мало того, що це карта відповідь так, так вона виходить. Так це ось цей тупік. Чому? Четвірка мечів. Заганяємось в тупік. Через території ці ми заганяємось в тупік. Справа в цьому, доходить до цього. Те, що я казала, що можуть дійти до того, щоб нас загнати під лавку. Оцей двійка мечів ця нічого випадає. Вони давлять, продавлюють це питання. Обнулення ситуації. Так, пропозиції. Оця пропозиція, вона є ключова і суттєва, яка створює проблеми. Тепер, що мені хочеться подивитись? Навіть декількома колодами. Україні доведеться поступатись неокупованими територіями для досягнення миру. Україні доведеться поступатись неокупованими територіями для досягнення миру. Дивимось далі. Так, шістка жезлів. Оце оця перемога, мир, про який ми кажемо. Ось в чому справа. Зеленського давлять. Поступово. Не весело ось вам на тему окупації. Розумієте, тут ось справа така тонка, дуже і важка. І я беру колоду воїнів. Україні доведеться поступатись неокупованими територіями задля досягнення миру. Україні доведеться поступатись неокупованими територіями задля досягнення миру. І тут стоїть король Пентаклів, це взагалі Трамп вже. Навіть тут. Угу. Любі мої, це вже якби питання виходить на новий рівень. Іде розчарування і трійка жезлів. Оце все ці домовленості довбані. Розумієте? Важко.
Тут можуть зробити так, що якщо Україна не поступиться, буде жопа. І дев'ятка жезлів знову ці кордони. Області, кордони, території. Розумієте, що Трампу треба показати результат, йому пофіг на ті території. Зараз розказувати про людей на тих чи інших територіях тема безглузда. Пояснюю чому. Це не трошечки не те мислення. Те люди є на всій території України. Абсолютно на всій є люди. Абсолютно на всій. І тепер справа в тому, хто просто географічно попадає на яку територію. Все виходить на новий рівень складності. Я проживаю в Харкові, я спокійно про це кажу. Я розумію, що Харків — це порохова бочка. На даний момент він не цікавий. На даний момент інші два міста цікаві. Дві області. Про який серебор. Тепер, любі мої, буде ще зараз один розклад. Наступний уважно слухаємо, уважно дивимося, уважно думаємо.